Осот звичайний Cirsium vulgare. Осот звичайний, чортополох гостролистий, чортополох бичачий, чортополох придорожній, з латинської Cirsium vulgare або Cirsium lanceolatum, вид роду осот, родини айстрових. Українська назва рослини осот пов'язана з його колючістю, утворена від праслов'янського кореня ос – гострий, споріднена з латинським акус – гостряк, голка і грецьким акавос – будяк. Наукова назва Cirsium походить від давньогрецького кірсіон – осот та від кірсос – набряклість вен, натякаючи на представників роду, що застосовувалися в лікувальних цілях для лікування варикозного розширення вен. Осот звичайний – це дворічна рослина висотою до півтора метри, з вузьким веретеноподібним стрижневим коренем. У перший рік утворює розетку листків, на другий добре розгалужене, прямостояче опушене, злегка ребристе стебло. Листки чергові, великі, довжиною від десяти до сорока сантиметрів і шириною від восьми до вісімнадцяти, ланцетні, перистолопатеві або перистороздільні, вздовж жилок опушені, по краях і на верхівці з гострими, міцними колючками від двох до одинадцяти міліметрів. Листкова пластинка зверху покрита щільно притиснутими дрібними шипами, знизу шершисто опушена. Листки зверху зелені, знизу суцільно сірі від густого притиснутого опушення. Розсічені великі листки прикореневої розетки на кожній верхівці лопаті теж озброєні колючками. Нижні листки черешкові, довші до двадцяти п'яти сантиметрів, верхні сидячі, дрібніші. Суцвіття кошики округло-яйцеподібної форми, досить великі за діаметром, від трьох до п'яти сантиметрів і більше, що розташовуються поодиноко на самих верхівках стебел. Біля основи є куляста обгортка, що складається з вузьких листочків, вкритих на кінцях дрібними колючками. Квітки зазвичай рожеві, але зустрічаються і малинові, а також бузкові. Вони двостатеві, трубчасті, всі однакової форми. Цвіте осот звичайний з липня по вересень. Плоди довгасті, довжиною чотири-п'ять міліметрів, сім'янки з чубком, що складається з перистих білих волосків.
У липні-листопаді вони повністю дозрівають і розносяться вітром. Будяк зростає переважно в Євразії, найбільш різноманітно представлений в Середземномор'ї, Середній і Передній Азії, також зустрічається в Північній Африці і Північній Америці. Росте на Північному Кавказі, на пустирях, узліссях, узбіччях доріг, в канавах, сміттєвих місцях. Як занесена рослина зустрічається в Сибірі, Центральній Азії, в Північній Америці. Осот звичайний є бур'яном в садах, на городах, рідше на полях. У традиційній медицині осот звичайний не використовується. Народні цілителі використовують осот звичайний більш широко. Сухі суцвіття в поєднанні з іншими цілющими травами вони застосовують в якості підтримуючого лікування онкологічних хворих. Крім того, препарати на його основі використовуються для зовнішнього і для внутрішнього застосування. Осот звичайний використовується для виготовлення декількох лікарських форм, відварів, настоїв. Відомо, що в траві містяться алкалоїди, дубильні речовини, жири, глікозиди, ефірна олія, смоли. Як цілющу сировину використовують практично всю рослину – траву, листки, коріння, суцвіття. Будяк збирають, сушать під навісом, розкладаючи шаром в три-п'ять сантиметрів. Свіжа трава використовується для приготування відварів та настоїв. Особливо вона ефективна для приготування кашок або масок. Має цілющі властивості і сік цієї рослини. Коріння заготовляють після завершення вегетативного періоду, тобто пізньої осені. Їх слід помити, дрібно нарізати і висушити. Для зберігання підійдуть паперові пакети. Термін зберігання до двох років. Препарати на основі цієї рослини допомагають лікувати ниркові, простудні, шлунково-кишкові захворювання та печінкові недуги. Відзначається позитивний ефект в боротьбі з фурункульозом, гнійними наривами, вуграми, осот сприяє швидкому загоєнню тканин. Є хорошим доповненням до медикаментозного лікування тромбофлебіту. В народі давно помітили лікувальну дію відвару і настою коріння будяка звичайного та почали застосовувати його у відповідних цілях. Будяк має потогінну, ранозагоювальну, протизапальну, бактерицидну, знеболюючу дію, тому його використовують в лікуванні застуд, захворювань нирок, печінки і кишечника. Свіжі корені подрібнюють і прикладають до фурункулів, ран, пухлин і сильних гнійних наривів.
У лікувальних цілях використовують корінь осоту у вигляді відвару як знеболююче при кишкових і ниркових хворобах і як потогінний при простудних захворюваннях. Відвар будяка звичайного допомагає при сильному головному болі, навіть при мігрені, гострих запальних процесах, підвищує опірність організму до сезонних інфекцій, зміцнює імунітет. Крім того, відвар може бути використаний як жарознижуючий засіб. З цим же відваром роблять компреси при тромбофлебітах. Осот звичайний може бути використаний як ефективний ранозагоювальний і дезінфікуючий засіб при деяких захворюваннях шкіри, садинах і ранах у вигляді спиртової настойки. Народні цілителі рекомендують всім, хто хоче назавжди позбутись від акне, ввечері і вранці протирати шкіру ватним тампоном, змоченим в настоянці коренів осоту. Відмінний результат показав такий склад при лікуванні наривів і фурункулів. В цьому випадку ставлять примочки з настойкою на уражене місце. Настій приймають при бронхіально-легеневих захворюваннях, таких як астма, туберкульоз, пневмонія. Крім того, настій може бути використаний в якості дезінфікуючого засобу при ангінах, стоматитах, кровоточивості ясен. Знайшов застосування осот звичайний і в косметології. Крім лікування проблемної шкіри, жінки часто його використовують для відбілюючих та поживних масок, які відбілюють шкіру, роблять її гладкою та еластичною та додають пружності. чотири столові ложки сухого подрібненого листя осоту змішайте зі столовою ложкою свіжого кефіру і додайте краплю рожевого ефірного масла. Отриманий склад наносіть на шкіру обличчя на п'ятнадцять хвилин. Після цього змийте маску теплою водою, а шкіру протріть кубиком льоду. Така кашка, але без додавання ефірного масла, використовується при лікуванні шкірних захворювань, таких як екзема, лишай, діатез, а також знімає свербіж і запалення після укусу комах. На сьогоднішній день осот звичайний недостатньо вивчений. Будь-які препарати на основі цієї рослини протипоказані людям з важкою формою гіпертензії, енцефалопатією і міопатією. Крім того, необхідно з обережністю використовувати рецепти народної медицини при схильності до утворення тромбів. Багатьох садівників цікавить, чим може бути корисний ненависний їм бур'ян – осот звичайний. Користь цієї рослини відома не тільки від народних цілителів. Фахівці знають, що рослин абсолютно шкідливих або непотрібних в природі не існує. Коли осот ще молодий, його із задоволенням поїдають домашні тварини.
Квіткові кошики відомі як прекрасні медоноси, з яких отримують цінний мед. Він цінується за приємний смак і цілющі властивості. А ще осот звичайний люди вживають в їжу. Відварені молоді пагони додають в салати. Можна донця нерозпущених суцвіть, подібно артишоку, відварити і додати в суп, який отримає оригінальний смак. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.